Пізнавальні подорожі з Дніпровським вітерцем. Подорож 7. Незламний Херсон.
Малята, привіт! Поки я шукав свого друга совенятка, зустрів дивне створіння. Він називає себе Муркотик. Кс-кс-кс. Іди сюди.
Так, я Муркотик. Знаю всі ходи у місті Херсоні. Вітаю всіх мандрівників.
Да? А нас проведеш?
Звичайно. Та з чого б ви хотіли розпочати подорож?
О, Муркотику, привіт! Добрий день, малята! Муркотику, а проведи нас на головну площу міста. А, це та площа, на якій мирні херсонці сміливо казали нашим ворогам, що Херсон – це українське місто.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в 2014 році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в 2022-му війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Херсон завжди був важливим туристичним центром і портовим містом півдня України. Росія завжди вважала Херсон своїм, і через це 1 березня 2022 року російські війська захопили місто. Проте херсонці завжди були й будуть справжніми українцями. З самого початку окупації вони виходили на мітинги, аби довести це. Ці сміливі люди знаходились в окупації більше ніж півроку. Але 11 листопада 2022 року ЗСУ нарешті звільнили їх.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цього вчить наша історія.
Як же складно людям було жити у рідному місті.
Так, це правда.
Та мої друзі прийшли їм на допомогу уже в перші дні війни. Твої друзі? Кошенята? Саме так. Це були котики-патріотики. Саме так називався перший штаб волонтерів у Херсоні. Волонтерів? А це як?
А давай подивимося, хто такі волонтери.
Хто такі волонтери? Це звичайні діти та дорослі, що мають спільну цінність, небайдужість до того, що відбувається навколо. Волонтерство – це коли люди безкоштовно допомагають іншим. Волонтери можуть робити різні речі, наприклад, допомагати літнім людям, людям з інвалідністю, людям, які постраждали від стихійних лих або війни. Допомагати безпритульним тваринам, наприклад, лікувати та знаходити їм нових господарів. Допомагати навколишньому середовищу, наприклад, прибирати сміття або охороняти природу. Волонтерство в Україні зараз є дуже важливим. Через війну багато людей потребують допомоги. Волонтери допомагають їм у різних сферах, наприклад, у забезпеченні продуктами харчування, одягом та медикаментами, у допомозі біженцям, у відновленні зруйнованих будинків та інших об'єктів. Волонтери в Україні – це справжні герої. Вони роблять все неможливе, щоб допомогти своїй країні та її людям.
Мур. Я такий щасливий, що мої друзі-котики-патріотики тоді були першими волонтерами, які допомагали дорослим і дітям окупованого міста. А пізніше й інші волонтери стали допомагати херсонцям.
Дякуємо всім добрим людям за їх добрі серця та підтримку один одному. Так, у ті складні часи ми навчилися ділити і радість, і смуток.
Навчилися, щоб одного прекрасного дня на площі Свободи зустріти наших воїнів.
Ага. І подарувати їм великий, сочний, солодкий, смачненький херсонський кавунчик,
який з того часу став не тільки символом родючої Херсонщини, а ще й символом стійкості.
Совенятко, а як ти гадаєш, нам такий експонат підійде для музею?
Тоді давайте завітаємо в гості до майстрині, яка допоможе нам його зробити.
А по дорозі встигнемо зробити веселу руханку.
Чарує південна краса України, мій багатий рідний край. Я тобою пишаюсь, Херсоне, ти мій безмежний рай. Чарує південна краса України, мій багатий рідний край. Я тобою пишаюсь, Херсоне, ти мій безмежний рай. Чарує південна краса України, мій багатий рідний край. Я тобою пишаюсь, Херсоне, ти мій безмежний рай. Чарує південна краса України, мій багатий рідний край. Я тобою пишаюсь, Херсоне, ти мій безмежний рай. Чарує південна краса України, мій багатий рідний край. Я тобою пишаюсь, Херсоне, ти мій безмежний рай.
Молодці! Гарно потанцювали. Тепер мерщій робити кавунчик.
Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Ви вже знаєте, що ми живемо в чудовій країні, Україні, на Херсонщині. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію ягоди, якою славиться наша Херсонська область. А якою саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Примостився на баштані, в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Так, дітки, це кавун. А зараз я вам пропоную послухати вірш про кавун. Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він? Із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві краплі схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно ліхтарю – поїзд із Херсона. Так якою ягодою славиться наша Херсонщина? Так, кавунами. Отож, малята, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію скибочки кавуна. Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки несли їх до столу, всі швиденько підійшли. Сьогодні для роботи нам потрібен різнокольоровий папір, клей, пензлик, серветка і клейоночка. Ну що, приступаємо до роботи. Нам потрібно вирізати із кольорового паперу три круга різного кольору і різного розміру. Великий круг зеленого кольору, середній світло-зеленого і маленький червоний. Також із чорного паперу вирізаємо ось такі невеличкі насінини.
Ну що, будемо збирати скибочку кавунчика. Спочатку беремо великий круг, він у нас зеленого кольору, і відкладаємо праворуч. Далі беремо круг середнього розміру, він світло-зеленого кольору, і приклеїмо. Беремо пензлик, змочуємо у клей та намащуємо краї паперу. Відкладаємо пензлик, беремо обережно кружечок з паперу і приклеїмо на зелений папір і гарненько притискаємо. Ось так. Відкладаємо. Далі беремо папір червоного кольору. Також змощуємо краї клеєм. Кладемо на серединку і притискаємо серветочкою. Тепер беремо насінини і приклеїмо ось таким чином по краю червоного кружечка. Ось так прикладаємо. Ось таким чином приклеїмо насінини. Пензлик змочуємо у клею та кожну насінинку приклеюємо. Так, трішечки наносимо клею. Коли насінини приклеїли, беремо серветочку і так притискаємо гарненько долонькою. Так. Тепер перевертаємо наш кавун на іншу сторону та складаємо його навпіл та гарненько притискаємо пальчиками.
Ось така чудова скибочка нашого херсонського кавуна у мене вийшла. А яка скибочка кавунчика вийшла у вас? Сподіваюся, що у вас гарно вийшов черговий експонат, і ви можете його покласти у свою скриньку. Дякую вам, великі дітки. До побачення!
Дуже гарні вийшли у нас кавунчики. Муркотику, нам з малятами сьогодні вже час відпочивати. А можна ми зустрінемося з тобою ще раз, і ти продовжиш нашу подорож?
Звичайно, але я не можу відпустити вас без перегляду мультфільму про мого друга крихітку Кро та незламний бджіл, з якими ми зустрінемося під час наступної подорожі.
Дякуємо, Муркотику. До побачення, друзі. До нових зустрічей. До зустрічі, малята!
90. 95 Animation Studio.
Крококро та мило в нашій фермі крокодилів. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Крокро.
Незламні бджоли.
Друже мій, цю мою казку ти усім перекажи, як ведмідь пихатий руський вдерся в вулики чужі. Він до цього готувався довго і заздалегідь, бо дивився руський телек, аж з дитинства той ведмідь. Там по телеку казали, що завжди ведмідь правий, а до того ж в Україні мідь російський ще й зброю захопив, медом нашим ласувати, вулики розворушив. Але ж не збагнув одразу, бо було воно дурне, чим закінчитися може для ведмедя то турне. І що українські бджоли мають українську лють та свого смачного меду просто так не віддають. Наші бджоли, на відміну від усіх російських мух, дуже люблять Україну та незламний мають дух. Пізно цю просту ідею той ведмедик зрозумів, коли спухла дуже морда, навіть меду не поїв. Друже мій, мораль казкову ти усім перекажи. Хай ведмедик смокче лаву, а не вулики чужі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми вирушаємо в подорож крізь всі краєвиди. Херсон зустрічає нас чарівними видами. Дніпро тече поруч, голубим криштальним завжди готові ми до пригод привабливих. Олешківська Січ, ми зупинились трохи, і в козацьких легендах нас багато випроб. Вітряки крутяться поруч, мов сказки. Херсонщина вабить своїми розказками. Соняшники, кавуни всміхаються нам, дині золоті з духмяними снами. Чорне море світить синіми планами. Мандруємо разом з друзями чудовими днями.